Та що за фігня?
А.
О! Ха-ха, прикольно. Всім привіт! Це рубрика «Коменти». Хе-хе. Пишуть нам із села. Ні, це не з села. Голова так і знає. Не ведіться, це нейросеть. Він давно в швидкій помер. По-перше, значить, не нейросеть, а нейромережа. По-друге, значить, не в швидкій помер, а персонаж, якого я грав в серіалі «Швидка», там помер. Головне, щоб не від швидкої помер.
Так, дальше. Цікава. Ох ти ж, щас, щас, щас. Цікава трансформація в радіоаматора. Схеми вмієш читати?
Схеми, братан, треба мутити, а не читати. Поняв? Напишіть, будь ласка, свої варіанти, <laughs> що таке трансформація в радіоаматора, якщо хтось виговорить цю фразу взагалі.
Схеми вмієш читати. Я такі схеми мутив, братан, що вообще капець.
Так, я гарна, ти мене любиш. Ігор, будь ласка, скажи своїй мамі, щоб вона, блядь, не писала сюди в коментах нам нічого. Ну реально, ну що це таке? Ну, можна набрати, позвонити, сказати. Ну, що писати оце? Здоров, дрон! В принципі, да. Не жалуюсь. Олег дуже хотів почути відповідь на свій коментар. Двічі писав. Ну, по-перше, я відповідав, братан. Там під твоїм цим «здоров, дрон» там є відповідь. Це по-перше. По-друге, Олег, напиши нам, будь ласка, якийсь нормальний коментар, щоб я на нього зміг відповісти. «Здоров, дрон» це взагалі, звісно, дуже круто. Вчися у чувака, який написав.
Цікава трансформація в радіоаматора. Схеми вмієш читати?
Жалко, що текст не передає інтонацію, бо то цікава трансформація в радіоаматора. Схеми вмієш читати, Вася. Боже, на чому я зупинився? Олег, чекаю на твій коментар, друже. Тільки підготуйся, будь ласка. Андрій, коли на пиво з мисливськими ковбасками? Мама Ігоря!
Ой, боже. Ну,
Ну перестаньте ви писати, а? Ну є же ж телефон, є Ігор, в конце концов. І через нього можна передати. Гривень 300-400. Нафіг я згадав. Віддам я вам 300 гривень, будь ласка. Ну що, за такою суму оце писати в коментах оце мисливські колбаски? Що там було ще? А, на пиво з мисливськими колбасками. Мысль непогана, конечно. Мысль хороша, да. Пиво з мисливськими ковбасками. Коменти огонь. Просто без слов, просто вот вообще без слів.